17 вересня 2025 року, Львівщина. Обриваю я сьогодні малину. Дощі вже у нас не падуть. Майже весь день сонячна погода. Ну, тільки іноді посикає дощик, хмарка набіжить, пару каплю паде і знову сонце світить. А так в основному сонячно, ну лише вітер. Малини є багато. Нарвав уже ось стільки, два лотки і відерко. Це буде приблизно 10 кг. Буду рвати далі. А ціна на сьогодні при здачі на заморозку оптом становить 70 гривень за кілограм, як і була. Надіємося, що погода стабілізується і ціна піде вверх.